Добрий ранок, мої любі. Не звертайте уваги на голос, трошки прихворіла. Вчора <clears throat> деякі мої підписники і в особистих, і в коментарях засумнівалися, що це однорічні рослини. Моя бругмансія, я неодноразово казала. От я вам поставила поруч відро для наглядності. Це звичайне відро з-під фарби. Я думаю, що воно 10-літрове, на ньому написано 15 кг. Потім вам продемонструю. Різницю ви бачите, так? Ось це звичайна, та що одна спідничкова. Ось подивіться, скільки тут кущів і якого вони розміру. Це тільки одна плантація. Друга точно така. Ну, ось вона квітне, бачите? Красотень яка. То як ви думаєте, який треба мати будинок, щоб такі кущі зберігати не один рік? Мій будиночок ось дечки. І то це я б добудувала ось тільки цьогоріч. Він ще не добудований, сподіваюсь, мене за це не засудять. <laughs> Просто немає де. Там немає другого поверху. Другий поверх — це тільки балкончик і маленька там кімнатка. Ото, ну, стеля. В мене дуже високий потолок в залі. О, лаванда теж на продаж. Це так, попутно. Ось це саме відро, яке я вам показувала. Ось бачите, 15 кг. Можливо, вони в мене такі здоровезні. Тому що вони, бачите, з усіх сторін їм воля вольна, як і отим. Ото всього 4 кущі. Вони точно такої ж висоти, як і оці. Оці кущі взагалі мені навесні привезли. У мене не було цих сортів до цього року. Зараз я вам покажу другу плантацію. От, на мою думку, саме через умови свободи, так сказати, вони розростаються. Оці маленькі, тому що вони були посаджені на початку червня. У мене вже тоді продаж закінчився, це односпідничкові. Вони будуть здоровезні на наступний рік. А ось у мене, дивіться, оця плантація. Вона, бачите, з одного боку будинок, з іншого боку паркан, дорога вже. Це теж посадили залишки, такі, ну, воно було таке миршеве, ніяке. Їх ніхто не хотів брати. То вони мені, ну, у мене росту 1,70 м, вони мені по підборіддя. От я стою, просто держу на рівні обличчя телефон і вам знімаю. Ось. І оце в мене тут таке, це мене насіння залишили, тому таке страшне. Ось, це, ну, вони просто тут ростуть, аби бур'ян під ними не ріс. Ну і щоб не викидати рослину, бо було місце.
А так, дивіться, всі мої, хто до мене приходив, тут же ж є і мої сусіди, і мої знайомі, всі знають, у мене однорічні кущі, мені немає де зберігати такі здорові. От ви просто подивіться на оцей кущару. Ось просто подивіться. І це вони в мене, оцей маленький. От, у мене, ну, реально, правда, всі кущі однорічні. У мене немає багаторічних. Оці, можливо, будуть. І то, бачите, воно з живця. Це просто були висаджені, аби не викинути. Ну, от, було місце, відткнули, все. А тут їм чи яблуня не подобається, чи може те, що пізно посаджені, теж не знаю. У мене перший раз таке. Так що всіх цілую, люблю, не хвилюйтеся, замовляйте. Вони реально такі здорові виростають. Ось подивіться звідси, яка плантація, просто яка це краса. Вони роблять прямо стіну. Нічим я їх особливим таким не підживлюю. Ну, підживлюю всі квіти там нітроамофоскою, кинула і під них. Підливаю там настоєм трави, перегною і під них. Ну, якось, щоб це якось було там специфічно, ні. Цілую, люблю.